Вітаю всіх! Хочу зробити невеличке відео оголошення роз'яснення. Бачу, що дурдом починається знову. Тема наступів, тема виїзду, тема всього. Ви ж повинні розуміти, що фронт – це процес, це динаміка, яка може змінюватись як в одну, так і в іншу сторону. І треба дивитися завжди, що за вікном, на звуки навкруги і від цього відштовхуватись. Тут же не стоїть питання «хочу, не хочу», можу, не можу. Є ситуації, коли треба. Є такі. Є ситуації, коли на, на бажання. Взагалі, будь-яке рішення щодо виїзду – це бажання. Але якщо людина хоче зберігати своє життя, вона реагує відповідно. Ви ж самі розумієте. Якщо взяти той же Куп'янськ, той же Покровськ, наприклад вам, то люди там живуть і знаходяться. Вони вибрали момент жити там. Через якісь обставини. Хтось виїхав завчасно з того ж Покровська і Куп'янська. Це такі міста, головні, що фігурують в новинах. Я вам їх називаю. Просто іноді зашкалює вже. Я все розумію. Але вибір за кожною людиною, де їй знаходитись. Ніхто не змусує, не змушує, вибачаюсь, силою не тримає в певних місцях. Ніхто не тримає силу. В Харкові ніхто нікого силою не тримає. Зрозумійте ви одну річ. Просто вже четвертий рік війни, і мені вже важко робити всі оці тематики, всі ці херні, вибачаюсь. Набридло. Постійні розгони наступів, вони постійні. Тематика ця піднімається постійно. Для Харківщини це взагалі не новина. Не може бути це новиною для Харківщини. Відбувається це постійний процес. А з цього робиться, як завжди, щось таке. Далі, Харківщина. Ті, хто проживає в області, ви ж самі повинні розуміти, якщо ви вибрали проживати, залишатись в якихось регіонах, близьких до прикордоння, треба розуміти і наслідки всього цього. Я трішки вже не розумію цього кіпішу і дурдому, тому що є проблеми, так, є загрози, так, вони ще є. Якщо ви вибрали режим невиїзду, проживання там, розумійте, що ви повинні враховувати всі ці загрози. Просто все вже доходить до абсурду. Якщо я не бачу цього наступу прям, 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 так, він мені не йде. На Харківщину північна частина нового якогось наступу, нового, сильного нового наступу. Всі інші відбуваються регулярно. І, по-друге, по-друге, якщо казати про північну частину Харківської області, будь-які дії в першу чергу розраховуються з урахуванням загрози для обласного центру, тому що він близько.
Враховуйте цей факт також. Я просто вже не можу. Мені набридла ця тема. Я реагую на те, що за вікном. Все. Так, я роблю деякі розклади для себе, можу ділитись з вами. На Харків я роблю менше, бо мені важко, я це сказала. На райони я зробила, в принципі, мені вони сподобались. Обстріли так, дурдом так, нагнітання так. Наступу я не бачу прям того великого, про який там можуть казати, писати. Я взагалі не бачила цієї інформації. Мало того, я не отримувала таку інформацію з інших джерел, назвемо це так. Тому, будь ласка, мені не потрібна зайва паніка, мені не подобається, коли оця паніка розводиться. Мій підхід ви всі знаєте до цього питання. Зараз вирішується велика політика, зараз грається велика політика. Я поки що, знову ж таки, наголошу поки що, слухайте уважно і думайте, аналізуйте. Енергії, інтуїція моя підказує мені, що квітень місяць буде легше. Все одно йде. Мало того, в кінці березня подивимося, що буде. Ви не забувайте, що я ще працюю над собою. Я роблю собі деякі моменти. Я звертаюся також для себе, до колег. І я можу єдине, що сказати про себе. Єдине, що я дуже очікую кінець березня. Більше я казати не буду, вас це не стосується. Хто вміє думати, аналізувати, той трошечки зрозуміє, про що може бути мова. На зайві питання я не відповідаю, я хочу, щоб ви починали думати і аналізувати, і дивитися, що за вікном. Це те, що від вас хочу. По-друге, виїжджати чи не виїжджати? Я роблю розклади в тому ж режимі, що буде, якщо ви залишаєте, що буде, якщо ви виїжджаєте. А рішення за вами, тільки за вами, тому що по-іншому не вийде. Ніхто нікого силою не тримає. Все залежить від нас. Насправді, насправді, коли я бачу у Харкові метеликів, ось буквально було відео, відео метеликів, я вам казала на Новий рік. Я робила відео не раз, що це відео, новорічні прикраси. Я вам сказала, неспроста. Я робила все для вас. Як ви побачили, в дії. Неспроста, неспроста. Були ці шарики новорічні. Тепер на що? Тюльпани. Ввімкніть пісню Волканова «Тюльпани білі». Послухайте, розслабиться.
Вибачте ж, ми Харків. Ви вважаєте, що ми будемо свої тюльпанчики під загрозу ставити і метеликів? <laughs> Я, я дуже сумніваюсь. Просто тенденція є така. Загрози в нас завжди є. Завжди. Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Від Білорусі провокації можуть бути на кордоні. Ну, блін. Які там, блін, наступи? Там вони постійний дурдом. Постійний. Я не маю інформації з інших джерел. Ну, ви ж розумієте. Не маю такої, на яку треба звертати увагу. Тому давайте без зайвої паніки. Скоро восьме березня, свято весни. Мало того. Відео про корисні копалини я вам робила. А воно вже вже ось або вже підписано. І щоб там в новинах не писали, без втручання Зеленського цього не буде. Ми чекаємо це. Да, там розгони багато пишуть. До речі, до речі, мені, ви мені кидали, підписники мої любі, оцей чуш на сьогодні який? двадцять шосте лютого. Ось. Будь ласка. Вже ще два дні залишається до кінця лютого, <laughs> якщо що. І там була окупація половини Харкова. Ну, сумніваюсь, за два дні. Це вам так. І половини Харкова. Ви не забувайте, що посередині у нас там бруківочка, це як? П'ята справа. Остання? <laughs> Просто давайте фільтрувати інформацію, бо оцю чуш ми вже пройшли. Окупація Харкова до кінця лютого. Ось, будь ласка, чуш цю пройшли. Хто це робив відео? Всі ви пам'ятаєте добре. Звідки ви це все взяли? Читайте далі оцю бредятину. Можливо, так легше. Бредятини начиталася, воно все добре. Вам там, може, психологічно легше. Тому давайте адекватними людьми бути, будь ласка.